Вітаю! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр, неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Ваш малюк ласун дуже полюбляє солодке, не може обійтись без солодощів на сніданок, обід і вечерю, постійно вимагає цукерочки і е, різні ласощі, тоді вам обов'язково потрібно подивитись цей випуск. Зараз я хочу поговорити про те, як зменшити споживання солодощів дитини. Перш за все, хочу сказати, що я в ніякому разі не демонізую цукор, солодощі і вважаю, що вся їжа є корисною, одна їжа є менш корисною, інша більш корисною. Певні продукти можуть вживатися абсолютно вільно в певному віці, а від певних продуктів в певному віці варто відмовитись або їх значно обмежити. Тому цей випуск не про демонізацію, а цей випуск саме про ті ситуації, коли діти мають ну, таку умовну залежність від солодкого і надають перевагу солодощам і солодким продуктам перед іншими продуктами, і споживання солодощів призводить до того, що дитина відмовляється від інших корисних продуктів, і через це раціон дитини стає незбалансованим. Кілька корисних порад як від лікаря-педіатра, так і від мами дитини ласуна. Я завжди кажу, що природа сама все вигадала таким чином, щоб ми любили солодощі. Мало людей є, які абсолютно байдуже ставляться до солодкого. Солодке займає певну частину нашого життя, так і має бути, це добре. Ми знайомимось із солодким із перших хвилин свого життя. Коли дитина прикладається до грудного молока, вона отримує солодкий свій перший смак, тому що грудне молочко, воно солодке. Якщо дитина по якимось причинам не вживає а, грудне молоко, вона вживає адаптовану молочну суміш, яка також а, по своєму смаку буде а, солодкою. Отже, навіщо так? Навіщо природа нас готує до солодкого? Тому що м, солодке – це про вуглеводи, про швидкі вуглеводи, які дають нам ресурси і енергію. Чому перше грудне молоко дуже таке солодке на смак молозиво? Тому що дитина пройшла справжній апокаліпсис під час проходження по пологовим шляхам. З нею трапилось щось неймовірне. Вона витратила дуже багато зусиль, тому що це не тільки жінка народжує, прикладає зусилля, дитина, щоб пройти по цим пологовим шляхам, також прикладає багато зусиль, витрачає багато енергії, їй потрібно отримати цю енергію після народження для того, щоб її організм продовжував нормально функціонувати.
І ми знаємо, що дитячий організм дуже швидко росте. Дитина за рік майже потроює свою вагу, значно збільшується в своєму зрості, умовно від п'ятдесяти сантиметрів і до вісімдесяти сантиметрів в середньому, сімдесяти, ну там все дуже умовно, але має дуже інтенсивні темпи розвитку, тому їй багато потрібно саме таких от швидких вуглеводів, які знаходяться в грудному молоці. Крім того, природа вчить нас до того, що для того, щоб нам відновити енергію, ми маємо шукати щось солодке. Дуже часто, наприклад, фрукти, овочі солодкі дають нам швидку енергію. Це йде глибоко в минулі роки, коли ми еволюціонували, коли там первісна людина не могла зрозуміти, що їй корисно, що ні. Вона знала, що те, що солодке, те, до чого вона звикла по своєму смаку, воно є безпечним, дає виживання, дає енергію, щоб вижити в цьому небезпечному світі. Отже, природа нас до цього готувала. Але ми намагаємося завжди випереджувати природу і робимо собі дуже багато штучних солодких смаків, яких іноді занадто багато вже в нашому житті. І в дитячому організмі солодощі – це часто про те, що дитина може відмовлятися від інших продуктів на користь солодощів. І так вже повелося в нашому сучасному світі, що солодощі часто супроводжуються високою калорійністю за, за рахунок того, що в, ну, наприклад, смаколиках багатьох, окрім цукру, міститься багато некорисних жирів і інших продуктів, які, звичайно, можуть бути також в житті дитини, але якщо вони на постійній основі і в великій кількості, то ми бачимо, як світом крокує ожиріння серед дітей також і стає справжньою проблемою. Отже, сьогодні ми говоримо про те, як зменшити споживання солодощів дітьми в тих ситуаціях, коли це актуально, коли діти мають надмірну вагу або надмірну пристрасть до солодкого. Перше і основне правило, з чого потрібно розпочати зменшення взагалі споживання солодощів в організмі дитини, це збалансувати раціон. Звучить дуже просто – збалансоване харчування. А зробіть своїй дитині збалансоване харчування. Звучить просто, зробити це дуже складно. Але це дуже важливо. Потрібно розуміти, що найчастіше дитина споживає солодощі і тягнеться з солодощами, тому що в неї є незбалансований основний раціон. Тому що продукти, які вона споживає, не дають їй достатньої кількості насичення, достатньої кількості енергії, і її організм підсвідомо прагне споживати ось цю менш корисну їжу, яка містить швидкі вуглеводи, яка може хоча б тимчасово дати швидке насичення, і дитина буде себе добре почувати.
Виникає таке замкнуте порочне коло. Дитина не споживає достатню кількість корисних речовин, які дадуть їй достатнє насичення. Через це швидко відчуває голод, вживає продукти, які дають тимчасове і коротке насичення. Це всі смаколики, ласощі, солодощі, вони дають дуже коротке насичення. І через деякий час знову хоче їсти, знову потребує цієї швидкої енергії і знову обирає оці не дуже корисні продукти. Ось замкнуте коло і відбувається. Отже, дуже важливо забезпечити харчовий раціон дитини тими продуктами, які будуть давати тривале насичення. На нашому каналі є окремий випуск, де я розповідаю про харчування дітей і про те, які групи продуктів і в якій кількості дитина має споживати протягом дня. Дуже раджу вам бути підписаними на наш канал і не пропускати корисні випуски. Зараз хочу сказати, що протягом дня діти, особливо перших років життя і взагалі там дошкільного віку, мають вживати продукти за такою формулою п'ять п'ять три два. Це формула розроблена британською фундацією харчування. Розглядає, що дитина протягом дня має вживати п'ять порцій овочів і фруктів, п'ять порцій злакових продуктів, три порції молочних продуктів і дві порції білкових продуктів протягом доби. Якщо дитина споживає ці продукти в цьому співвідношенні, то її харчовий раціон буде збалансованим, вона буде отримувати достатню кількість енергії, достатню кількість поживних речовин, що будуть давати їй тривале насичення, і тоді потреба перекусувати солодким у неї однозначно зменшиться. У неї не буде такої потреби вживати велику кількість смаколиків, солодощів, щоб дати собі насичення. Нещодавно я проводила навіть окремий курс по харчуванню, де навчала батьків, як створювати харчові раціони стосовно цих кількості цих продуктів, як це поєднувати. Насправді інформації про це дуже багато на просторах нашого інтернету. Якщо задатись метою, то однозначно можна створити збалансований раціон своїй дитині з використанням всіх цих продуктів. Бо зараз я бачу такі сумні обличчя батьків по ту, по той бік екрану, які думають, як можна п'ять разів на добу дати дитині овочі. Ну, наприклад, овочі і фрукти – це одна група. І якщо на кожний прийом їжі, а у дитини їх має бути п'ять протягом доби, це три основних прийоми їжі і два перекуси. Якщо овочі або фрукти давати на кожний прийом їжі, то абсолютно легко можна досягти споживання цієї групи продуктів. Якщо злакові і зернові продукти давати дитині на кожний прийом їжі, то також можна цього досягнути. Це не про те, що їсти п'ять разів на добу кашу, бо зернові продукти – це і хлібчик, це і макарончики, це і крохмалисті сполуки, картопля, батат, це і різні хлібці, це випічка із цільнозернового борошна. Тобто, насправді, якщо задатись метою, збалансувати раціон дитини абсолютно реально, реалістично і дуже варто почати саме з цього, бо поки не буде збалансований раціон дитини, вона буде надавати перевагу солодощам, смаколикам і намагатися їх споживати. Другий момент для того, щоб зменшити споживання солодощів дитиною, потрібно поступово зменшувати вживання доданого цукру в раціоні дитини. Тому що якщо ви за один момент прийдете і скажете своїй дитині там, шкільного віку, раннього там, шести-семи років, або восьми, десяти, або навіть тринадцяти років, що синок або донечка сьогоднішнього дня ми не їмо нічого доданого цукру, все. Такі у нас правила, то нічого крім протесту в будь-якому віці ми не отримаємо. А якщо діти ще мають кишенькові кошти і можуть самі купувати собі якусь їжу по дорозі в школу або назад, то, повірте, діти будуть це робити на кишенькові кошти, якщо така буде ситуація. Тому, якщо вже є у дитини така пристрасть до солодкого, споживання солодкого, потрібно поступово зменшувати вживання солодощів дитину і починати потрібно саме з тих продуктів, де солодощів бути не має. Я називаю це фоновим цукром, його потрібно прибирати. Де найчастіше міститься фоновий цукор? Це молочні і кисломолочні продукти, солодкі йогурти, творожки, м'який сир з доданим цукром, це різні солодкі сирочки, це, що ще у нас, різні соуси, наприклад, кетчупи, різні інші соуси овочеві в консервах, які є абсолютно корисними в харчуванні, але варто дивитися на склад, наприклад, кукурудза, горошок консервовані, вони можуть містити цукор, їх там не має бути. Тобто в всіх цих продуктах, які я назвала, цукру не має бути, він там не передбачений. Але для того, щоб продукт краще споживався, купувався і на нього витрачались кошти, звичайно, туди краще покласти щось солоденьке, тому дитина буде їсти це краще. Отже, перше, що треба зробити, це прибрати цукор із цих продуктів. Яким чином це можна зробити? Ну, звичайно, із е, солодкого магазинного йогурту ми цукор не приберемо, але можна купити не солодкий е, магазинний йогурт і пропонувати його дитині з фруктами, або навіть додавати туди е, перший час якийсь цукор в меншій кількості. Тому що, повірте, навіть якщо ви додасте цукор в несолодкий йогурт, там його буде набагато менше, ну, якщо ви розумно це зробите, ніж в тому йогурті, який продається на полицях супермаркету. Можна додавати там домашні джеми, можна додавати мед і поступово зменшувати кількість цих доданих цукрів, ну, зводячи їх до мінімуму або взагалі від них відмовитись. Це кропіткий процес, він вимагає зосередженості батьків, включеності батьків в цей процес. Але якщо ви вже розумієте, що у дитини є проблеми зі споживанням солодкого, це варто робити. Наступним важливим кроком для того, щоб зменшити споживання дитиною солодощів, є урізноманітнення харчового раціону. Це майже як про перший пункт, коли ми говорили про збалансований раціон, то тут урізноманітний раціон. Чому діти так полюбляють солодощі? Тому що солодощі дарують нам якісь такі феєричні відчуття. От ми взяли шматочок цукерочки або якогось смаколика, і у нас вже відбуваються певні хімічні процеси в головному мозку, тому що подразнюються рецептори, від цих рецепторів йдуть імпульси в певні відділи головного мозку, і ми відчуваємо такі феєричні відчуття. Нам добре, нам радісно, у нас виділяються гормони, ендорфін, серотонін, і ми такі всі натхненні і трішки кайфуємо від цих відчуттів. Діти також прагнуть цього, ну як і будь-яка людина. Якщо дитина має досить такий прісний раціон, в якому немає ось цього ефекту різноманіття і насиченості смаків, то діти можуть шукати це різноманіття і насиченість в солодощах. Я про те, що дуже багато батьків уникають додавання певних спецій, уникають певної термічної обробки продуктів через те, що вважають, що це шкідливо. Ну, наприклад, віддають перевагу лише пареній, вареній їжі, не смажать, не запікають, не додають спеції, тому що вважають, а що паприку хіба можна дитині додати? Ну, якщо це не гостра паприка, а звичайна паприка, перець, да, то можна додавати. Можна додавати різні прянощі, абсолютно різні, якщо це натуральні прянощі. З раннього віку, там, з моменту введення прикорму, прянощі можуть бути в раціоні дитини. І цибулька, і часник, і базилік, різні трави, і куркума, і навіть карі в харчуванні дитини. Звичайно, якщо це не гострий карі і не подразнює, те, що не буде подразнювати слизову оболонку, всі ці спеції можуть бути в раціоні дитини, і різноманіття продуктів дуже важливо. Якщо дитина їсть лише гречану кашу, бо батьки вважають, що вона корисна, вона дійсно корисна, але можуть бути і інші продукти, і введення їх в раціон дитини може урізноманітнювати цей раціон, і у дитини дитина буде отримувати оці різні смаки і задоволення від їжі, і не прагнути так сильно солодкого. Так, можливо, доведеться трішки заморочитись, але я дуже раджу завжди включати дітей в процес приготування їжі і дуже важливо в планування їжі. Спитати у дитини, а що б вона хотіла їсти. Ну, от є дитина, яка погано їсть, любить тільки солодощі. Коли ми розуміємо, що дитину треба чимось годувати протягом тижня, перед тим, як закупити продукти, можливо, спитати у дитини, а що б вона хотіла їсти. Ну, звичайно, якщо дитина скаже, що вона буде їсти одні тортики, то, можливо, це трішки по-іншому сформулювати запитання, але із корисної їжі спитати, що б дитина хотіла їсти. Наразі є дуже багато навіть корисних напівфабрикатів, які можна періодично готувати дитині, споживати їх родиною. Ну, якщо мама не має там часу виготовлювати певні страви, то можна підібрати навіть корисні напівфабрикати, які зекономлять час, але можуть дати оце різноманіття смаків, якщо батьки дуже сильно зайняті, не мають часу на приготування їжі. Отже, різноманіття – це такий важливий крок для того, щоб зменшити пристрасть до солодощів. Наступний крок – це не купувати солодощі про запас. Дуже часто батьки кажуть, що там дитина постійно вимагає солодощів, знає, де лежить і знає, де взяти. То зробіть так, щоб там, де лежить про запас, не лежало. Якщо ми говоримо про дітей раннього віку, вони не вміють купувати собі солодощі. Якщо мені мама на прийомі каже, що моя дитина не хоче пити жодного йогурту, окрім солодкого йогурту, от солодкі йогурти з включеннями вона п'є, а інший не п'є, дитині три роки, то у мене питання, а хто купує дитині солодкий йогурт? Ну точно дитина сама не бере пакети, не йде в супермаркет і не купує там за якісь кошти собі солодощі. Ні, треба зробити так, щоб солодкого йогурту не було вдома, або робити менш солодкий йогурт в домашніх умовах. Коли мені батьки кажуть, дитина не буде цього пити, ну, можливо, сьогодні не буде, завтра не буде, а може післязавтра вона його спробує. І якщо не буде на постійній основі, то, повірте, рано чи пізно дитина буде споживати цей продукт, якщо їй правильно його пропонувати. Отже, якщо дитина ласун і знає, де лежить, варто зробити так, щоб про запас не було. Викладати можна купити більше, але викладати так, щоб дитина бачила, що залишилась лише одна іще цукерка і все, і більше не буде. Не потрібно класти дитині багато, і е, щоб вона розуміла, що о, тут дуже-дуже багато, можна ще багато разів сюди зазирнути і взяти. Тобто про запас не купуємо. Ну і наступна порада, абсолютно логічна, це готувати смаколики вдома. Це вимагає певного часу, дає дитині розуміння, що для того, щоб було смачно, це потрібно витратити якісь певні зусилля. Тут ми однозначно можемо контролювати рівень того, скільки цукру ми додаємо в страви. Навчає дитину взаємодії з їжею, завжди позитивно впливає на апетит дитини. Це знову ж таки про те, що не купувати, наприклад, тістечка і тортики, а готувати їх, і дитина має знати, що, наприклад, якийсь день тижня, можливо, це лише на вихідних, можливо, батьки можуть вибрати і інший день, якийсь день тижня ми з мамою, там, з татом, всією родиною приготуємо смачненькі ці смаколики, ми їх будемо споживати. А до цього їх, ну, вдома немає. Важливий пункт – це прибрати маніпуляції з їжею. У дітей, які полюбляють солодощі, батьки починають маніпулювати цим. От зараз е, там, не зробиш уроки, там, ти залишаєшся без солодкого. Не з'їш суп, то ти не будеш їсти е, смаколик. Ну і, і різні маніпуляції, можете, до речі, в коментарях залишити е, свої варіанти маніпуляцій, які ви знаєте, можливо, використовуєте зі своїми дітьми або десь чули ще і зі своїми дітьми не використовуєте, бо їх не варто використовувати. Тож всі маніпуляції з їжею, а в тому числі і з солодким, перш за все солодким, і життя дитини потрібно прибирати. Тому що все, що о, торкається маніпуляцій, викликає у дитини відчуття, що це заборонено, що це от не можна, і якщо я буду лише якимось певним, то тоді я це буду мати, то це якраз оця така прив'язочка до солодкого, яка йде на все життя. Отже, ніяких маніпуляцій з їжею. Це складно, <laughs> але це те, що, чого варто прагнути. І повірте, коли маніпуляції з їжею припиня-, припиняться, то і ситуація однозначно виправиться. Ми вже живемо не в тому періоді, коли їжа є в дефіциті, а тим паче в дефіциті є смаколики. Зараз смаколики є від найдешевших, дуже часто неякісних і до дуже дорогих на будь-який смак і гаманець, тому все ж таки маніпулювати їжею, тим паче смаколиками, не варто. Ну і моя улюблена рекомендація, яка, яку я даю батькам-ласунам, це власний приклад. Поки батьки самі а, заїдають смаколиками всі події в їхньому житті, і хороші, і погані. Поки батьки самі будуть нагороджувати себе солодким, балувати себе солодким, дитина зчитує таку стратегію поведінки. Я ні в якому разі не кажу, що не варто купувати тортик на якусь святкову подію, або просто так, або відсвяткувати п'ятницю чи якийсь складний понеділок тортиком. Звичайно, це може бути. Важливо, як це подавати дитині і як формувати це в родинних традиціях. Якщо просто розглядати, що ми можемо в п'ятницю купити тортик просто так, це одна ситуація. А якщо ми святкуємо п'ятницю тортиком і більше ніяких подій там немає, от тільки купівля тортика відмічає певну подію, це, то від цього варто відмовлятись. Тобто подію можна святкувати по-різному. Тим, що ми там зібрались в родинному колі, пограли в якусь настольну гру, або просто поспілкувались, або кудись сходили в кінотеатр, або там, не знаю, на якусь прогулянку. Все, що завгодно, окрім смаколиків, то це одна ситуація. А коли лишень смаколики як основна умова свята, то це потрібно змінювати і починати це із себе. Тому що будь-які зміни в харчуванні дитини не можуть бути без змін в харчуванні всієї родини. Тому ця тема така болісна, тому е, так складно батькам контролювати харчування дитини, тому що без зміни власних харчових звичок зробити це ну ніяк неможливо. Ну що, ми проговорили про вагомі і важливі кроки, які допоможуть зменшити пристрасть до солодкого у дітей, які мають з цими певні складності. До речі, все це працює із дорослими. Також сподіваюся, що це буде вам корисним. Ну, а ще більше корисної, цікавої інформації на нашому каналі і про здоров'я, і про харчування, і про психологію дітей і дорослих. Доєднуйтесь і будьте в курсі.